Якщо ви думали, що історія з P Diddy вже затухла, то вона тільки набирає обертів. Зараз почалися суди над ними, те, що виплило, взагалі треш. На початку суду сторона звинувачення заявила, що скандальний репер протягом двадцяти років здійснював жахливі злочини і що тут будуть дуже моторошні докази, тож всіх чутливих попросили одразу покинути залу суду. З'ясувалося, що P Diddy спеціально влаштовував ті самі білі вечірки для того, щоб мати компромат на зірок шоу-бізнесу. Коли вони туди приходили, то їх накачували, самі розумієте чим, і на тих вечірках вони були наче овочі. Також з'ясувалося, навіщо P Diddy було стільки багато дитячого масла. Як розказала одна із свідків, його він використовував, щоб проводити різні брудні знущання над своїми жертвами, та мазав ним підлогу для того, щоб його обраниці не могли від нього швидко втекти. Також в суді показали декілька стрьомних відео з його вечірок, і тепер стало зрозуміло, хто саме там приймав участь. І там дуже багато відомих зірок. Сюди таке не можна викладати, бо заблокують. Всі відео є у каналі, посилання в описі.